Сьогодні розповім вам про одну з наших новинок – генератор бензиновий Vitals JBS 3.0b. Отже, поїхали! Призначений він для аварійного або резервного електроживлення побутових споживачів однофазного змінного струму напругою 230 вольт частотою 50 Гц. Він стане незамінним помічником при забезпеченні електроенергією гаража, дачі або заміського будиночка в разі відсутності або аварійного відключення стаціонарної електромережі. Номінальна потужність даної моделі складає 3 кВт, а максимальна 3,2 кВт. У генераторі встановлений чотиритактний бензиновий двигун, який відрізняється якістю збірки, інноваційною конструкцією кришки стартера і крильчатки охолодження, глушником з посиленим шумопоглинанням та датчиком низького рівня масла. Все це забезпечує захист від перегріву і стабільну роботу у всьому діапазоні навантажень. Ресурс напрацювання складає більше 2000 мотогодин. Високоякісний щітковий синхронний альтернатор зі 100% мідною обмоткою ротора і статора. Двигун і генератор змінного струму встановлені на міцній металевій рамі з додатковим захистом паливного бака через демпферні опори, які істотно знижують вібрацію агрегату і запобігають його переміщенню в процесі експлуатації. Інноваційний автоматичний регулятор напруги АВР демонструє високі показники якості вихідної напруги для будь-яких побутових приладів, а також для вибагливої електронної апаратури. Відмінною особливістю даної моделі є наявність електронного модуля 3 в 1, на цифровому табло якого відображається інформація про вихідну напругу, частоту струму на виході, а також відпрацьовані мотогодини. Даний генератор виготовлений з дотриманням усіх сучасних вимог електробезпеки, що забезпечує надійний захист від ураження електричним струмом. Клема заземлення генератора, посилена ізоляція силових проводів і кабелів, аварійне знеструмлення живильного електричного кола. Модель оснащена двома розетками змінного струму по 16 А і виходом постійного струму 12 вольт. Дякую за увагу! Якщо у вас залишились запитання, залишайте свої коментарі нижче під відео.